Ердоган повідомив погану новину про завершення війни в Україні. Війна затягнеться, а європейська допомога не нескінченна, вважає президент Туреччини. Про це у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Турецької Республіки Реджеп Ердоган заявив, що війна в Україні закінчиться не скоро. Я не дуже вірю, що війна в Україні скоро закінчиться. Це не дуже хороша новина, сказав він в інтерв'ю телеканалу Fox News. Ердоган також переконаний, що Європа не зможе вічно надавати економічну допомогу Україні, а Україна не може конкурувати з Росією в економічному плані. Ми сподіваємося, що ця підтримка триватиме, зазначив голова Туреччини. Як раніше писали у ЗМІ, президент Володимир Зеленський заявив, що Україні потрібні гарантії безпеки до закінчення війни, але водночас ніхто не розглядає корейську або будь-яку іншу модель, оскільки не знає, що врешті-решт буде. Зеленський заявив про наявність двох стратегічних планів – завершення війни та пошук додаткового фінансування для подолання викликів, спричинених війною. Раніше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп анонсував продовження мирних переговорів щодо України. Він не виключив зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Володимиром Путіним. При цьому Трамп вважає, що організувати її буде нелегко. Зі свого боку Зеленський заявив, що готовий до особистої зустрічі з Путіним для переговорів про припинення війни між двома країнами. Іноді нам це потрібно, навіть якщо ми не любимо один одного, сказав він. Перспектив підписання мирної угоди в найближчі 2-3 місяці не буде. Таку думку озвучив колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт Іван Ступак.
А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка.
За його словами, усе впирається у фронт, а там немає патового становища для Російської Федерації. Якби росіяни опинилися у ситуації, коли ні кроку вперед, ні кроку назад, тоді ймовірність була б великою. Але поки є просування, люди йдуть на фронт, а економіка дозволяє воювати, вони будуть наступати, сказав Ступак у своєму інтерв'ю.
Його спитали: ми очікуємо безліч заяв про підготовку країнами-партнерами гарантій безпеки, проте конкретики поки що небагато. На вашу думку, чи наважиться Захід на чолі зі Сполученими Штатами забезпечити реальну безпеку Україні, особливо в умовах уже звичних коливань Трампа у найважливіших питаннях? І відповідь була наступна. Особисто я у подібні гарантії не вірю, бо все це ми вже проходили. Гарантії така річ, що сьогодні вони є, завтра їх уже немає. Коаліції розпадаються, прем'єри і президенти йдуть у відставку, і потім змусити когось виконувати гарантії шансів нуль. Жодну країну і жодну людину не змусиш виконувати те, чого вона не хоче виконувати.